На это жили.
Дивись, от насправді, от я хочу буквально там 5 слів сказати про НАТО.
То есть они неэффективно работают.
Ми зазвичай сприймаємо Атлантичний альянс виключно як, ну скажімо, дах для того, щоб ми мали трохи часу привести все ж таки війська, да, там, але це не тільки це.
Зонтик.
Не забуваємо про так званий, ще з радянських часів є чудовий термін, міжнародний розподіл праці. Якщо ми нашу промисловість, ВПК або не тільки ВПК, спробуємо долучити, от якщо ми навчимося за 3 місяці робити один гвинтик до єврофайтера і будемо його поставляти, це буде робота для людей.
Ну,
Якщо ми потім навчимося всі гвинтики робити, ні, я не орієнтую.
ты агитируешь за вход в НАТО, это долго будет, как бы. Те, кто знают, те знают, те, кто не знают, можешь мне рассказывать.
Чекай, вони просто не знають.
НАТО потерпит, я думаю.
Чекай, я колись був в Угорщині під час конфлікту в Югославії, коли там на кордон, я не пам'ятаю, як місто називається, заснували першу натівську базу. Тільки ця база дала, там таке торгове містечко було, там єдина принада, що там був нормальний аеродром.
Ну да, рабочие места сразу.
Да. 5 тисяч робочих місць відразу. Чи все.
То есть ты хочешь, чтобы перенаселенные ракеты из Москвы оплачены были бы <laughs> нашими рабочими местами.
А якщо ще гвинтики навчитись,
Ну, тут не такой простой вопрос, но, в общем-то, все ясно, как бы у нас другого выхода нет, скажем так.
ну і безблоковий статус можуть собі дозволити тільки дуже багаті країни.
Так.
Так как бы.
Включаючи Швейцарію, яка витрачає в кілька разів більше грошей на озброєння і за дуже короткий період часу може активізувати, скажімо, мобілізувати армію до 1,5
По-іншому організовано там.
Вот вы вспомнили Швейцарию.
мільйона військових, притом озброєних до зубів.
Там же у каждого дома М16, правильно? То есть давайте лучше поговорим, почему не принимают закон о свободном ношении оружия. То есть если нам говорят, что мы должны защищаться от врага, то как бы, ребята, просто разрешите народу оружие.
Так, чому не...
Сегодня утром же мне звонят и говорят, опять рэкетеры появились на киевских рынках. Типа, давай.
Так, вони нікуди не щезають.
Не, звонят, подожди, звонят, я на фейсбуке написал, потом на меня кидались.
Фактично все.
Говорит, давай мы сегодня идем пикетировать генпрокуратуру, потому что на рынках уже появилось как в 90-х годах. Я говорю, да, ну как бы я занят, должен идти в министерство. Пишу на фейсбуке, человек отвечает с Украины, так у нас нет рэкетира, мы с битами выходим на своем рынке, разнесли всех. Я говорю, ну, наверное, наши местные не знают, как это делать. Поэтому они сказали, мы пойдем в генпрокуратуру, обратимся, если она не найдет порядок, то мы устроим что?
Вот.
Самосуд.
Нет.
Пікет прокуратури.
Нет. Мы устроим эту самую Бастракову, этот самый. Будут. А, да, будут, короче, на рынках бастовать.
Голодування. Так це треба брати. Ні, це
Ні,
То есть
краще взяти біту і швидше вирішити
о!
решение проблемы.
А то це нагадує, знаєш, ми вдамося до крайніх дій.
проблему, а не бастування.
Ми скличемо прес-конференцію.
Ні, я вам нагадаю інше.
Не-не, человек пишет, возьмите фонарики, там, вы пойте гимн каждый час и светите фонарик.
Я вам нагадаю інше. Це призведе до трьохмісячного Майдану, коли будуть водити хороводи.
Да.
Так не хочуть водити 3 роки хороводи з рекетерами, то хай водять хороводи з квіточками, кажуть, ой, ми вам гроші не дамо сьогодні, завтра, мабуть, не бийтеся.
Да. Да. Человек точно так же ответил. Ну, в общем, я как бы детали не знаю, в общем, ну вот что-то.
І рекетер, і дарувати ці квіти, і клати рекетери з народом.
Так. Так, рекетери з народом.
Но, смотри, опять же, если бы у каждого, ну, порядочного, психически нормального человека был ствол, то он бы как бы недолго думал, подходит рэкетир, и если ты способен, просто ему говоришь: парень, извини, зайди вечером. Что он делает? Ну, либо продолжай, тогда ты стреляешь два раза. Либо вообще никогда не приходит. Но вам же оружие не дают.
Ну, я насправді ні, я за те, щоб була зброя.
Вот 18-го, 19-го, может, это решение проблемы?
Ні. Я за те, щоб була зброя, але я не думаю, що це є цей випадок, де та зброя мала примінятися.
Але в мудрих цілях і в мудрих руках, в
Так, але тут
Я же сказал,
першу чергу.
розумієш, таке питання в тому, що ти на базарі, то питання не зброя.
нормальные люди.
Відрізнити нормально.
Знаєш, то, що Богдан казав, так, 3 місяці там, чи 2 місяці, чи якось був той хороводи, так?
Ну, якщо перейтися по Майдані і подивитися, хто бігає з зброєю, розумієш, я вважаю, що більша частина їх ненормальна.
Але Майдан не мав зброї. Не мав. І він переміг.
Ну, сколько трупов лежит.
Так, про що йде мова?
Ні, правильно.
Тому зброя це дуже специфічне питання.
Інше питання, чи як доцільність була, не було, але не було.
Втім, то й справа.
Тобто було просто високий рівень самоорганізації.
Ну да.
Скільки тих є бандитів? Ну, прийде там 100 бандитів, ну більше немає, ну не вірю, з автоматами.
Я же не спорю.
Але якщо вийде 5 тисяч людей, навіть як там чи з бітами, чи ні, то тих 100 боягузів, тому що кожний бандит і кожний мент це є по суті своїй боягуз, бо тільки такі боягузи по життю йдуть туди і беруть зброю, бо тільки боягуз зброю вирішує питання.
Боягуз.
Ну, не совсем.
Ну, совсем, совсем. Якби вони були не якби вони, ну,
Я бы не сказал, что все бандиты боевые.
Безпредельщики, та, но боягузи по своїй суті.
переважно, людина в селі, там, не знаю, чи в місті, якого в дитинстві ображали, вона має мрія дістати зброю, піти в ментуру або в бандити, щоб ображати інших. Ну, це такі 90% таких є. І
Яскравий приклад той самий Янукович.
Янукович, Беркут, який тікав від каміння. Ну, чекай, знаєш, вони з автоматами тікали від каміння, знаєш, бо вони боялися чого? Боялися кількості людей, яким не було що втрачати. Розумієш? І так само ти кажеш на базарі. Якщо ти на базарі 1000 працівників, і на них наїхало там 50 чуваків зі зброєю, як вони 1000 вийдуть, то ті покидають зброю і повтікають, тому що саме високий рівень самоорганізації, ми прийдемо і будемо вас рвати.
І повтікає.
І все.
Правильно, так они, наверное, не могут это сделать.
Питання. Ну тоді, значить, їм не потрібен той базар.
Нет.
Значить, нам було не нужен.
Базар им нужен. Но они хотят, чтобы кто-то их
Якщо ми Чекай, якщо мені була потрібна Україна незалежно від Януковича, то
Вони самі себе організувати.
Да.
я приїхав на Майдан і я тут 3 місяці провів.
Да.
Вона мені потрібна, я приїхав сюди, приїхав. Кожен десь приїхав по своїй причині, десь хтось глобальний, хтось свої містечкові, знаєш, десь когось там ображав якийсь суддя, когось якийсь прокурор, когось там, ну, як ти кажеш, рекет замучив державний, так, і він приїхав на Майдан відстоювати, з однієї сторони, свою, ну, маленьку позицію, так як, скажімо, як один найбільших повстань в Україні, там Богдан Хмельницький почав, відомо, що через те, що його там, там жінку забрали, дітей повбивали і почав все, тобто кожний, тобто, але це був якийсь маленький нюанс, який об'єднав цілу країну.
Позицію.
Тому якщо мені щось треба, то я за то б'юся. А якщо мені не треба, а я дзвоню чи пишу на Фейсбук, порятуйте мій базар, бо нас ображають. Знаєте, ну то пиши, там, як Богдан співає, танцює.
Но я по...
Але якщо ти хочеш, то організуйся, зроби свій майдан і вийди і скажи, ну хлопці, давайте, нас тут 1000, ваш 100. Ну, подивимося, чи він хоч один з них нажме курок. Бо якщо нажме курок, то його затопчуть, порвуть і ще його родину всю порвуть.
Смотри. Ну, естественно. Но у нас же...
А ще дуже такий же самий приклад, аналог можна провести по відношенню до влади будь-якої. Бо тому що влада знає, що коли прийдуть під двері не 10 чоловік чи 20 якоїсь громадської організації, а прийде 100, 200 тисяч людей, які зацікавлені в зміні системи тої ж самої влади, які не задоволені діями влади, то цей чиновник буде боятися. У мене ще є дуже велика пропозиція, тому що багато до сих пір чиновників, які ще й зараз займають посади, ще не звільнили, вони настільки не усвідомлюють, що відбулося, настільки ще себе чують безкарними, непокараними, що ще сміють відкривати, підвищувати голос на людей, які до них приходять вирішувати ті чи інші питання, і ще сміють себе зверхньо ставити по відношенню до, бо вони, видите ли, виявляються нас круті, вони, виявляються, нас мають власності дуже багато, грошей занадто багато, на крутих машинах їздять.
Если ничего не изменилось, они, естественно, они сначала, как в четвертом году, затихли, потом поднялись.
Правильно, абсолютно.
Ну, вони не відчули
Ну,
Тут же вопрос.
натиску Майдану.
але це на четвертий рік і вже так не буде.
Это ясно.
І мені от є дуже
Ну
Мы же все.
велике бажання.
вони того не розуміють, розумієш?
Андрій, пам'ятаєш, ми з тобою говорили?
А ты уверен, что они... Так они смотрят, что ничего не меняется.
Так, але ну чекайте, то не може такого, по-перше, чекай, чекай. По-перше, не може це помінятися сьогодні на завтра. По-друге, чекай, я ще, по-перше, так не може бути.
Можно сразу отвечу?
По-друге, а ми звідки знаємо про це? Що, бо, наприклад, я стверджував, що Верховна Рада зрадників, так, уряд, який у нас колаборантів, який буде тікати, як Керенського, уряд тікав, що буде з України тоді, чи ще буде, вони ще будуть передягатися в жінок і будуть тікати, щоб тільки не дістати гніву народу. Якщо їхнім першим завданням було прийняти закон про люстрацію, який-небудь, з трьох речень, з двох речень, я не знаю, самий-самий-самий-самий-самий примітивний.
Його доопрацьовувати можна завжди.
А потім допрацьовувати, а не робити так, як зробила Свобода на угоду Путіну чи за гроші Путіна відмінити закон про мову. Ну, тобто це все зрозуміло, яка це була гра Свободи і Путіна, так? Але вони не хочуть того закону про самого гнилого люстрації, тому що кожен із них попаде під самий гнилий закон люстрації. Тоді я говорив, тут Богдан свідок, я всім говорив, через 2-3 дні, коли втік Янукович, якщо не буде цього закону, тоді буде народна люстрація. А народна люстрація – це є Коліївщина.
Коліївщина. А що таке є Коліївщина? Згадайте історію. Це коли це не було українське народне повстання, це було, власне, соціальне повстання проти панів, жидів, які тоді мали за собою великі статки, які принижували людей, і вони їх різали і вбивали. Далі, хто вам сказав, що та Коліївщина не почалася? Люди, ви поїдьте по селах, по районних містечках, і що там робиться, просто про це не показують. А мені люди дзвонять, наші майданці, друзі, я в одному там селі багатий там чиновник чи якийсь митник, який там і в регіонах був, і в Батьківщині, потім знову в регіонах, ну, умовно кажучи, район, да? Все це класика. І він знову, як каже Богдан, я тут крутий, крутий, дали в чоло, спалили хату, і він вже не крутий. І це робиться масово. От Богдан, депутат Пустомитівської районної ради, таке саме, прошу, міської ради, таке саме він може розповісти. І це робиться просто про це. Ну, з однієї сторони, показує, щоб не показати в гіршому світі результати Майдану.
Ні, ну ви собі можете уявити, що...
А по-третє, ніколи преса, ні центральна, ні там обласна не залазить в проблеми села, ну, містечок. Вона не висвітлює, нас не висвітлюється жодним, я це стверджую, бо я є редактором газети, яка виходить на два райони, і ми піднімали такі теми, які, наприклад, для Львівщини, вони є загальнонаціонального значення, де кар'єри будуються, побудовані за величезні вкрадені гроші на кар'єри і можуть затопити там пів області. Про це я дізнався, просто побувавши в одному селі. Є документи, про то люди говорять, на районних радах приймають рішення. Преса про то мовчить, бо вона туди не залазить. І тому вона не знає, що робиться насправді на місцях. А на місцях йде повним ходом Коліївщина, незважаючи на кримську кампанію, від якої намагаються відвернути увагу від реальних соціальних, кримінальних проблем.
Ну, насправді не зовсім намагаються, воно дійсно болюче.
Народна люстрація.
А які приклади?
Да ні, я так на 3 роки.
Що?
Ну, в мене є бажання таке.
<laughs>
Кожен чиновник, який хоче йти до
Бачите, я це придумав
Ні,
влади,
не власне.
народну просто наше назвище давно брали
я вже казав, з Андрієм ми це говорили тему, як я це буду втілювати в життя, я думаю, що
Але
і підсовують інші зовсім.
люди, які це почують, багато хто підтримує цю
я, по-перше, не знав.
У нас
ініціативу, тому що я ж власне кажу, що вони
Чесно слово.
я не так.
настільки не розуміють ситуацію, вони настільки
Я
Ні, сказали після Майдану.
віддалені від людей, що їм треба про це постійно нагадувати.
це всі бачу.
І одним з нагадувань повинно бути в кожному кабінеті
З 11 року всі
Але я це народу я придумав на того всього, це не
фотографія цих хлопців, які загинули, де має написано «Пам'ятай їх».
Що я може, ні, ну може, ще ні, в інтернеті було на Лесю
Вони загинули в першу чергу заради тебе, щоб ти міг нормально працювати в
Клянусь.
Ні, нема питань.
нормальній державі. І це хто зміг
Клянусь,
Вітаю.
оцінити. Щоб він, коли хотів взяти хабара, двічі подивився на цю фотографію, і йому хоча б трохи совість заїла.
так, ну не ти був точно. Якщо я народну люстрацію, що я собі сказав, коли ми зробимо люстрацію, почнеться народ.
Ну і в іншому разі до нього прийдуть люди і покажуть на стіну, ти їх бачив, і ти не врахував цього, значить ти зрадник, зрадник країни, зрадник
А народна це власне соціальна боротьба.
Подивись, оце точно.
людей, людей Майдану і цих людей ти зрадив в першу чергу.
А, ну я ж ми говоримо вже час.
І тоді буде проводитися народна люстрація.
Ти ж, ні, я хочу, вона коротка.
Ми можемо створити народний люстраційний комітет, який буде проводити, ну він є вже десь, але
Вже. Ні, сказали, що нема, але вони там десь пару законів вже, опять оно край.
абсолютно.
Есть уже пару законов, но они не приняты, есть какой-то комитет, и он уже люстрировал Януковича. То есть это было очень сложно, наверное, знаешь.
На самом деле это как бы непростой вопрос, потому что вот решение Министерства энергетики, один из пунктов последний, люстрация руководителей там высоких.
Так лучше треба залучати власне громадськість до того.
А они предложили, они нас и пригласили.
Саме більше
Седьмая сотня,
Це вже
так, я до чого веду, знаєш, от то, що ти кажеш, вони не розуміють, ті, що ті так звані бізнесмени, які там являються при владі, чиновники, не розуміють, що таке люстрація.
четвертая.
Ну, я проведу приклад, зараз у нас там передача на телеканалі, так називається «Люстрація», і запросили нового голову обласної ради, обласної адміністрації, яку зараз призначили, Ірину Сех, яка
новообрану.
Да, я бачу в інтернеті.
не хоче складати депутатське повноваження, бо вона вважає, що вона і тут, і там, і всюди вона потрібна.
Вона вважає, що їй можна.
Так.
Вона сказала, що вона складе після стабілізації соціально-політичної обстановки.
Да.
Тобто через там...
Ха-ха-ха.
Вона розсмішила всіх.
Як міністр МВД Захарченко, я піду поки.
А вона ж голова комітету, там, голова комітету.
Це мені, Андрій, я перепрошую, я забуду думку. Це мені нагадує, це те, що вона, так би мовити, за що боролася з минулою владою. Вона їм дозволено все. Тепер, виходить, ті люди, яких ми поставили, ми їх поставили, ми їх привели до влади, тобто народ привів, і вони знову кажуть, для нас все, а для вас закони. А ми можемо діяти, тому що якщо закон говорить, що вона повинна скласти повноваження, приступивши до обов'язків, а вона каже ні.
20 днів має.
Вона чекає якоїсь стабілізації, значить, за перепрошую, як казав один чоловік, прошу пані, станьте з цього крісла, ідіть або одним займайтеся, або другим.
Не, ну я. Сама не встане.